Дівчатам, які навчаються в університетах Афганістану, заборонили входити до студентських містечок. Угруповання Талібану оголосило, що жінок відсторонять від вищої освіти. Адміністрація талібів повідомила Міністерство освіти про це рішення в листі.
وقتی که ما رفتیم نزدیک پوهنتون شدیم، اصلا همون حالت را که یک محصل ببینه دیده نمی‌تونست و وضعیت که رنجرها ایستاد بود و دختر به یک وضعیت بد به هر محصل، به هر دختر می‌گفت که برین، دیگه به دخترها اجازه تحصیل داده نمی‌شد.
Коли ми підійшли до університету, я побачила, що там якась дивна ситуація. Біля воріт стояли військові джипи талібів, які поводилися дуже погано. Вони казали нам: «Ідіть додому, дівчата більше не мають права вчитися».
Ще одна жителька Кабула Сахар каже, що розірвала всі свої конспекти, коли почула ці новини. Вона збиралася подати документи до Кабульського університету, але на вході шлях їй перегородили бойовики.
Ми закликаємо міжнародну спільноту нас підтримати, провести переговори з Талібаном і добитися того, щоб ми й далі здобували освіту. Учитися – це те, що я люблю найбільше.
Заборона на освіту для жінок, ймовірно, завадить адміністрації талібів домогтися міжнародного визнання і скасування санкцій, які серйозно заважають економіці. Місія ООН зі сприяння Афганістану звернулася до угруповання з проханням негайно скасувати це рішення. Вона також закликала владу знову відкрити для дівчат старші класи. Наразі їм дозволено відвідувати уроки лише до шостого. Кілька офіційних осіб Талібану останніми місяцями висловилися за освіту для жінок. Однак остаточне слово після ухвалення важливих рішень залишається за верховним духовним лідером талібів.